Друзі, всім привіт! З цього відео, напевно, почну невеличкий влог з Англії. Зараз розкажу вам трошечки про те, як сюди потрапити взагалі, як потрапити в Англію у 2024 році. Тому що ми приїхали саме в цьому році сюди, тут знаходимося вже 2 місяці. І, в принципі, весь процес, незважаючи на те, що в всіх фейсбуках, інтернетах, інстаграмах, всюди-всюди на форумах пишуть про те, що в Англію вже неможливо приїхати, спонсори закінчились, це неможливо, дуже багато українців, і тут взагалі неможливо знайти когось, хто тебе прийме. Спонсор — це взагалі вже щось по типу легенди. Тобто взагалі абсолютно неможливо, це важко і це unreal. Насправді це не так. Ми почали шукати спонсора у 2023 році ще до Нового року і, в принципі, знайшли його за пару тижнів. Тобто, фактично, це зайняло у нас мінімально часу. До цього відео внизу в коментарях, підпису до відео я напишу, на якому сайті саме ми знайшли спонсора, які сайти взагалі є. В принципі, я думаю, якщо ви це шукаєте і вам це цікаво, ви вже бачили, напевно, на gov.uk офіційний список такий спонсорів, які взагалі надають українцям можливість знайти спонсора. Більшість з них не працює, і більшість груп з Фейсбуку не працює, тому я одразу вам раджу, в принципі, по Фейсбукам сильно не шастати, вони більше займуть вашого часу, там дуже багато токсичних людей, навіть британців, які пишуть, що чому ти там, якщо ви їдете, наприклад, з чоловіком або ви чоловік, будуть писати вам, чому ви там не на війні, не воюєте, чому ви там не боретесь, їм не цікавить абсолютно, чому ви взагалі тікаєте від війни. Їм буде просто цікаво потоксикувати трошки, токсичності набити під вашим постом. Тому Facebook – це лайно, в принципі, це така помийка, я взагалі би там не радив взагалі свій час проводити саме в пошуках спонсора. Тому раджу вам передивитись ці всі сайти, які я додам знизу. Бажано шукати спонсора саме на цих сайтах. Там, де ми знайшли спонсора, я також додам і напишу. Також важливо пам'ятати про те, що програма абсолютно безкоштовна. Вам платити нічого нікому не потрібно. Абсолютно. Якщо вас просять щось заплатити, це скам повний. Все абсолютно безкоштовно. Єдине, що під час оформлення процесу є нюанси, які просто вам треба знати в плані того, як заповняти документи, як це робиться зараз. Про це я зніму окреме відео. Насправді, заповняти документи і вже цей процес починати треба після того, як ви знайшли людину, знайшли спонсора, британця або резидента країни, який готовий вас прийняти. Після цього треба вже замислюватись про заповнення документів і заповнення всіх цих форм. Тому, друзі, скидаю всю інформацію знизу в коментарях підпису до відео. Напишу саме, де ми знайшли спонсора. Вам бажаю всім успіху, хто хоче приїхати в Великобританію сюди. І сподіваюся, ви знайдете те, що ви шукаєте. Все, дякую вам. Всього найкращого.